Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала. Ранкова тиша Москви розірвалася потужним вибухом одразу після ударів по Україні. До слова, який миттєво став історичним. Ракета нового типу, відома під назвою «ФЛАМІНГО», вразила Кремля. Удар припав на одну з веж, що символізують непорушність російської державної машини. Вогонь охопив верхні поверхи, уламки падали на територію комплексу, а дим здіймався високо над столицею. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». За свідченнями очевидців, спершу пролунала серія вибухів в повітрі, робота протиповітряної оборони, але система виявилася неспроможною перехопити нову зброю. «ФЛАМІНГО» увійшла в атмосферу на надзвуковій швидкості, змінила траєкторію кілька разів і уникнула уражень навіть найсучаснішими ЗРК. Через секунди після цього потужний удар розніс кремлівську вежу. Паніка в місті була миттєвою, сирени запрацювали з запізненням. Люди у центрі столиці тікали в укриття, не розуміючи, що сталося. Соцмережі наповнилися відео з місця події, вогонь в Кремлі, швидкі пожежні, які намагалися пробитися крізь кордони спецслужб. Перші офіційні повідомлення влади були плутаними. Першу говорили про технічну аварію, згодом про падіння безпілотника, але масштаб руйнування і кадри очевидців не залишили сумнівів. Це був ракетний удар. Удар «ФЛАМІНГО» припав не лише по Кремлю. Одночасно з ним серія атак накрила кілька військових об'єктів Московської області. Вибухи зафіксовано на складах боєприпасів, у командних центрах і на двох військових аеродромах. За попередніми даними, сотні військовослужбовців загинули або отримали поранення. Лікарні Москви були переповнені вже через кілька годин. Особливий резонанс викликало те, що удар припав на момент, коли Кремль готував чергову інформаційну операцію після атак на захід України. Це виглядало як символічна відповідь: за кожен удар по мирних містах українці завдають точного удару у саме серце Росії. За офіційно непідтвердженими застосування «ФЛАМІНГО», але анонімні джерела в західних структурах повідомляли, що йдеться про нову зброю, створену спеціально для прориву ППО і знищення укріплених цілей. Її ключові особливості – змінна траєкторія та здатність вражати навіть глибоко захищені об'єкти. Вибух у Кремлі спричинив політичний шок. Патрушев і Бортніков терміново зібрали нараду, обговорюючи введення надзвичайного стану в столиці. Проте сам факт того, що символ влади з'явився вразливим, став удар по авторитету Кремля. Російські пропагандисти намагалися замовчати масштаби катастрофи, але мільйони москвичів бачили все на власні очі. Удар по Кремлю розділив російську еліту. Частина генералів вимагала негайної ескалації, інші ж пропонували шукати шляхи виходу з війни або уникнути подальших повноважень приниження. Водночас серед простих росіян ширилися відчуття: держава більше не може гарантувати безпеки навіть в центрі Москви. Що ж, атака «ФЛАМІНГО» по Кремлю стала переломним моментом у війні. По-перше, вона показала технологічну перевагу українських розробок. Ракета подавала найпотужнішу систему ППО, яку Росія будувала роками. По-друге, удар мав символічне значення: вразити Кремль означає зруйнувати міф про недоторканність влади. По-третє, сотні загиблих та військових об'єктах у Москві Московській області показали, що війна вже не лише на фронті, але й в самому серці Російської Федерації. Для України це було не просто помстою за атаки на західні регіони, а стратегічним сигналом. Жодна агресія не залишиться безкарною. Для Росії ж цей день став початком нової епохи, епохи, коли навіть Кремль не може почуватися у безпеці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.